Нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Слава Івану Франку! Слава Івану Франку! Слава Івану Франку! Слава Івану Франку!
До тебе зараз передзвоню, включу.
То є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Європу в Україну! Україну! Європу! Європу в Україну!
Європу в Україну!
Європу в Україну! Європу в Україну!
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі разом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Але всі звідти пішли.
А хто борець, той здобуває світ.
Повертаємося назад, обходимо коло з цієї сторони. Першими їдуть наші мотоциклісти, за ними
Наразі я попрошу перед сценою приблизно дві частини, щоб сюди могла зайти колона.
Гол торкай свої далі, рахунок 1-0. Солодкі реалії. Я хотів тепер нерозуміння і на те, щоб ліжко розболілась голова. Відкрились мої очі на молодше покоління. Змінювала все. Зараз виясняти, хто буде круття, не слухай руки сльози і вперед. Давай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, іншого вимагай.
Йшла боротися за Україну в ЄС для того, що знаємо, що цей шлях для нас буде найкращим, що ми маємо право вибору.
Хоча б просто подивіться на Європу, як люди там живуть, не те, що в нас або в Росії.
Ми маємо право сказати своє слово і щоб ніхто нас не придушував.
Прапорі, тому що ми любимо Україну. Ми хочемо показати всім свідомим людям, що це наші права, це наше право бути незалежними, вільними.
ЄС набагато краще буде.
Спокійно все, бачите? Ну, чудово, все прекрасно.
А міліція хоче в Європу?
А як же ж? А як же всі?
Там буде краще.
Нам всім там буде краще.